Кілометри через ліси, поля та історію. На Івано-Франківщині відбувся всеукраїнський трейл-забіг. Його мета – відновити пам'ять про Галицьку трансверсальну залізницю.
До старту найдовшої дистанції 34 кілометри готується підприємиця Христина. Бігом захоплюється вже 8 років.
Я бігаю не професійно, я аматор, я любитель. Мені подобається, я не знаю, так відпочиваю. Я присвячую цей забіг для України, для тих, хто нас береже, оберігає. У мене двоє дітей, і для мене важливо, щоб ми жили в мирній державі, без війни.
Серед учасників і підприємець з Івано-Франківська Петро. Йому 61, бігати почав 6 років тому.
На моє день народження були в мене гості. І вже ми розходилися, і один хлопець приїхав по батька машиною. І я кажу, хотілося б пробігти якийсь такий великий. А він каже: дядя Петя, ви і біг на довгі дистанції, та ви що? А це мене так якось в'їло.
І довів, що вік спорту не завада. Трейл на 34 кілометри долатиме вже вдруге. Цей забіг присвячує своїм синам Артуру та Остапу, які зараз на передовій.
Я маю бути <clears throat> для дітей прикладом, що тато тут дурницями не займається, а бігає. Все заради перемоги, заради того, щоб діти повернулися, і мої, і не мої.
Дорослі учасники мали на вибір 4 дистанції. Маршрут пролягає вздовж колишньої Галицької трансверсальної залізниці, спорудженої за часів Австро-Угорщини.
Ми на цьому заходу разом з Університетом нафти і газу підготували звернення в Офіс президента та Кабінет міністрів, щоб вони розглянули це питання фахово і зробили економічне обґрунтування, аналіз щодо відновлення залізничного сполучення між Хриплином і Бучачем. Не вистачає всього-навсього 65 кілометрів і мосту на Дністрі.
А ще на заході збирали кошти для підтримки ЗСУ.
Сьогодні збираються кошти для 102-ї бригади на автомобіль. Тобто всі кошти вилучені з забігу, всі кошти, які будуть які залишаться після витрат на сам забіг, ми передамо для покупки автомобіля для 102-ї бригади.
Цьогоріч на забіг зареєструвалося майже 200 бігунів не лише із Прикарпаття, а й з інших областей. Понад половину – діти.
Перш за все, військово-патріотичне виховання молоді. Ми на цьому заході вперше розпочинаємо навчання дроновій справі дітей. Дітей стає щораз більше.
Уже восени слідами Галицької трансверсальної залізниці планують провести ще один масштабний забіг.